Виконуємо номер 15.1 із підручника Геометрія 8 та номер 27.1 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. БП – бісектриса трикутника АБЦ, малюнок 15.4. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Які з рівностей є пропорціями? І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Пригадаємо теорему про властивість бісектриси трикутника. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. Тобто АБ відноситься до БЦ як АП до ПЦ. У нас АБ відноситься до БЦ як навпаки СП до АП. Тому наша перша не є пропорція рівність. Не є пропорцією. Тепер пригадаємо властивість пропорції. Крайні члени пропорції можна міняти місцями, середні члени пропорції можна міняти місцями, і крайні, і середні члени пропорції можна міняти місцями. Тому у нас BC і АБ, і СП, ПЦ – це одне й те саме на АП. Тут у нас поміняли крайні і середні члени місцями, тому дана рівність є пропорцією. Далі АП відноситься до СП як АБ до БЦ. Поміняли ліву і праву частину місцями, тому пропорція. І АБ відноситься до АП як БЦ до ПЦ. Також є пропорцією. І записуємо відповідь. Пропорціями у нас є друга, третя і четверта рівності. Номер 15.1 із підручника Геометрія 8 та номер 27.1 з підручника Математика 8 виконано.